Я хочу від щирого серця, від імені всіх солдат вам подякувати, всьому трудовому колективу, який, який відкликнувся на наше прохання, що ви зібрали кошти і купили оці розгрузки, які ви зараз бачите на нас. Значить, ці розгрузки нам допоможуть набагато швидше, набагато вправніше виконувати наші бойові завдання. Вони призначені для е, тих боєприпасів, які ми несемо на собі. Відповідно, е, це нам зручно в них, і ми вам щиро дякуємо від щирого серця.
На зустріч із вояками із наших теренів, які готуються до відправлення на схід України, зібралось дуже багато людей. В першу чергу нафтовики цікавились, чи добре підготовлений батальйон.
Минулий тиждень ми провели на молдавському кордоні, значить, ми були на полігоні в Сторожинецькому районі, відповідно, де пройшли бойове злагодження. Були представники Генштабу, які оцінили наші дії на добре та відмінно. І тільки в зв'язку з тим, що е, наш батальйон поки що не отримав бронежилети, було прийнято рішення нас ще на деякий період відправити назад до Лятин. Відповідно, е, доукомплектувати нас бронежилетами і надалі ми будемо виконувати ті бойові задачі, які нам поставлені. В цей час, доки ми будемо перебувати тут, ми будемо займатися на Лисецькому полігоні. Відповідно, так само цей час даремно проходити не буде.
Голова правління Ен Ге Ве У «Надвірнанафтагаз» Володимир Чуприна запитав про технічне забезпечення бойової роти.
Є в нас велике прохання, це якщо у вас буде така можливість купити нам тепловізор. Це прибор, як я вже на минулому зібранні говорив, який допоможе зберегти дуже багато життів наших солдат. Тобто він буде, має можливість виявляти противника вночі, в приміщеннях, в туман, будь-яку погоду на відстані тисяча сто метрів. І відповідно ми, задіючи наше озброєння, зможемо його знищувати на такій відстані, не ризикуючи життям солдат, які при інших обставинах змушені будуть вступати в ближній бій.
Така можливість є. Необхідна сума коштів на цей прилад вже нашим колективом зібрана. Найближчим часом ми його придбаємо і передамо е, вашій військовій частині.
Командир роти доповів працівникам Ен Ге Ве У також про потребу в змінних комплектах військової форми і комплектах білизни. Інформацію одразу взяли до відома. Керівник Ен Ге Ве У у свою чергу сказав колективу, що із військової частини є заявка на запчастини і паливно-мастильні матеріали. Все це відбулось дуже оперативно, через п'ятнадцять хвилин уже були напутні побажання і міцний чоловічий потиск рук.
Що наш колектив, наше підприємство буде всіляко сприяти у зміцненні матеріально-технічної бази їхнього військового підрозділу. Дозвольте, я від вашого імені за, за вашим дорученням пожму командиру руку.